А студенческие годы, я думаю, что и вы будете вспоминать как самые лучшие годы в вашей жизни. И у меня, хотя они были тяжелейшие, можете себе представить, моя родина, он там Новгород-Северщина, из глухой деревни Полесской, так сказать. Матери нас трое было, отца ж не было. То есть помогать абсолютно мать не могла. Это ж потом уже эти самую пенсию уже попозже дали, двенадцать рублей она получала. А то ж трудодень был, а на трудодень что давали? Поэтому я жил на одну стипендию, можно так сказать. И еще это не тайна, когда я приехал поступать в Днепропетровск, у меня там были дальние родственники. Я подошел к главному корпусу, где была приемная комиссия. Ну и там стояло несколько ребят, они: слушай, ты куда собираешься поступать? Я говорю, на исторический или на филологический. Я в школе хотел быть учителем истории, русского языка. Я говорю, да ты что, ты знаешь, какая там стипендия? Я говорю, знаю. сто восемьдесят рублей тогда было в то время. А ты знаешь, есть сейчас новый факультет секретный, физико-технический. Там стипендия на первом курсе четыреста пятьдесят. Я говорю, о, я, конечно, туда буду поступать. Так что, можно сказать, и вот счастливые случайности помогли мне выбрать профессию, которой я очень гордился. Ну, четыреста пятьдесят это тоже, как говорится, не деньги, поэтому обязательно участие в разгрузке вагонов на железнодорожной станции. Благо, что там товарная станция от моего общежития, где я прожил там пять лет, была абсолютно рядышком, пешком, поэтому это тоже прекрасное время в этой части, что ты сам отвечал за свою судьбу. Или можно, так сказать, руки развести в разные стороны и сказать, да, невозможно, так сказать, надо назад ехать. Или, или все-таки стиснуть зубы и продолжать и работать, можно сказать, и учиться тоже. Вот какие радостные годы жизни моей студенческой. Того и вам желаю. А, кстати, те, те ребята, вот самое интересное, которые мне посоветовали поступать на физико-технический факультет, они мои друзья по жизни и сегодня. Все годы мы были очень хорошими, добрыми друзьями. Есть среди них там герои, есть среди них два доктора наук, так что правильную дорогу мы вместе выбрали тогда с ними. Пожалуйста, следующий вопрос.
Чи є ще бажаючі?
Да, я, конечно, есть.
Леоніде Даниловичу, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якими якостями повинна обладати молода людина сьогодні, щоб досягти успіху у житті?
Ну, немножко нахальный во всем. Я, я абсолютно правду говорю, что, вы знаете, я знаю моих друзей по университету, очень много талантливых ребят, которые получили там и дипломы, так сказать, красные. И все годы, пять лет только грызли науку и голову не отрывали налево в том числе. Они часто не достигают того успеха, который они, наверное, хотели. Поэтому грызть науку обязательно надо, но и, и смотреть все время по сторонам, и цели перед собой ставить, какую ты цель действительно ставишь. Или ты грызешь науку для того, чтобы пойти и заниматься фундаментальной наукой. Это, конечно, без фундаментальной науки ни у одной страны нет будущего. Или, или идти на производство, используя знания, в то же время знания используя так, чтобы было это интересно всем. Ну и второе, наверное, надо быть всегда человеком. Вот когда ты нормально, так сказать, нормальна людина, то і відношення до тебе відповідне. А якщо ти чи так, чи нос задираєш, чи, чи, чи опускаєш його все время, так сказать, то... Так що я бажаю вам бути настирливим в досягненні своєї цілі. Спасибо.
Дякуємо. Ще запитання, будь ласка.
Так, в мене запитання. Леоніде Леоніде Даниловичу, скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, чому ви присвячуєте, чому ви присвячуєте свій вільний час?
Та в мене вільного часу зараз більше, ніж достатньо. Ні, ну, розумієте, завжди треба знаходити собі якесь заняття для душі, для серця. Я переконав, що створивши фонд от «Україна», я займаюся дуже корисною справою для, для нашої країни. Ви, напевно, так трошки знаєте статистику, скільки талановитих наших дітей після закінчення вищих учбових закладів покидають країну.
Чи дорогу в житті не знайшли, так сказати. Школу, в школі самі-самі видно, що людина має майбутнє, але в нього можливості нема. Я маю на увазі заплатити за навчання. Бо попасти на державне замовлення не так-то просто, я так вважаю сьогодні. Тому я підтримую талановиту молодь. І не тільки ті, хто навч... студентів, а і художників, і співаків, там, і спортсменів, і так далі. Щоб часто густо буває, що чуть-чуть підтримай людину, і вона вже, так сказати, на коні. Так я хочу, щоб як можна більше людей на коні було наших. Тому ми за кожним стипендіатом, в принципі, дивимося, щоб він не загубився в Україні. Бо я ж розумію, що дали оцим дівчатам і хлопцям, вони найкращі вас. Хоча я переконаний, що їх набагато більше. Так от, мені хотілося, щоб вони обов'язково дорогу знайшли. От цими проблемами також переймається фонд. Чи підтримку видавництва, бо є українські наші і письменники, і поети, яких треба, вони не здатні видати свою книгу там чи щось. Ну і ще багато-багато речей таких. Ми дуже співпрацюємо з нашим піонерським табором «Артек». І я вважаю, що це моє дітище, так сказати, я там багато, так сказати, свого вклав туди в розвиток цього дитячого, дитячої республіки. І коли приїжджає весь світ і дивується, що у нас є такий табор, що він не загубився, а навпаки, за роки незалежності став зовсім не схожим на той, який був за радянських часів, мені це дуже приємно, коли там проходять міжнародні фестивалі дитячі, і туди збираються діти із більше ніж п'ятдесяти країн світу. Це також приємно, бо я переконаний, ніхто, як діти, не можуть прославити там чи розказати про Україну. Дипломати менше, напевно, роблять, ніж от такі дитячі делегації з, з усіх країн світу. Вони мають можливість познайомитися з нашими дітьми, подивитися, чим ми живемо, розказати про себе, і обов'язково кожна дитина, я переконаний, буде своїм сверстникам, в крайньому випадку, розказувати, що вона бачила, і яким би шляхом хотіли би і, і далі жити і працювати в тій країні, звідки вони приїхали. Так що є, є чим займатися, я на себе не ображаюся. І ви бачите, я стараюсь не лізти в велику політику, бо Я своє, можна сказати, відпрацював великої політики, треба давати дорогу молодим, але те, я розумію, що моє слово буде почуте, я, я це кажу завжди, чесно і відверто, незважаючи на те, якого кольору той чи інший політик. Це головне. Вони сьогодні, щоб країна у нас стала єдиною країною, а не схід-захід. Щоб отой клін, який вбили під час оранжевої революції, отой рів, який викопали, можна сказати, його потихеньку засипати, бо це не дає можливості нормально країні розвиватися. А потім і світ дивиться на нас, розумієте, якими очима. Коли ми в себе лад не можемо навести, коли ми кажемо, що ми завтра хочемо в Європу, для того, щоб бути в Європі, треба нам чуть-чуть європейцями бути. А ви ж бачите, останні роки, в тому числі і президентство Ющенка, і прем'єрство Тимошенка показали, що ми не європейці. В крайньому випадку і він, і вона. А більш схожі на, я не хочу ображати, там, сказати там, інші національності, но не лучше промолчу, так буде правильніше. Да. Бачу, тут журналісти є, може теж так. Чого ж ви прийшли, якщо мовчите?